На далекій білій рівнині, де вітер завиває між крижаними горами, жив маленький пінгвінчик Пако. Він був найменшим у своїй колонії, але мав велике серце, сповнене мрій та відваги. Пако любив слухати історії старих пінгвінів про льодовий край, загадкове місце, де сяють чарівні вогні і де ніколи не буває холоду. Це лише легенди, сміялися його друзі. Ніхто ніколи не бачив льодового краю. Але Пако не сумнівався. Він вірив, що одного дня знайде це місце. Одного ранку лід під колонією раптово затріщав, і великий айсберг відколовся від берега, забравши кілька пінгвінів із собою. Серед них опинилася маленька Луна, сестричка Пако. Вона розгублено пищала, а течія несла айсберг все далі в океан. Пако не міг сидіти, склавши крила. Він вирішив врятувати сестру. «Ти занадто малий», – сказав старий пінгвін Норберт. «Подорож океаном – це не гра». Але Пако не слухав. Він відчував, що не має права зупинятися. Він стрибнув у воду і поплив. Морозний океан пронизував його тіло. Хвилі кидали в різні боки, але серце вело його вперед. Він пам'ятав уроки батька, як правильно рухати ластами, щоб уникати течій. День минав за днем. Пако плив повз крижини, зустрічав морських левів і навіть розмовляв з добрим китом Немо, який вказав йому шлях. Нарешті він побачив айсберг. Луна сиділа на самому краю, налякана, але не ушкоджена. «Пако!» – закричала вона, коли побачила брата. Він допоміг їй спуститися у воду, і вони разом попливли назад. Важкий шлях додому здавався нескінченним, але Пако не зупинявся, бо знав, його хоробре серце сильніше за будь-який страх. Коли вони повернулися, вся колонія зустріла їх оплесками. «Ти справжній герой!» – сказав старий Норберт. А вночі, коли Пако сидів на крижині, він побачив у небі загадкове сяйво. Воно переливалося зеленими та блакитними вогнями, наче саме небо вітало його. Льодовий край існував, і, можливо, він не був місцем на карті, а жив у серці кожного, хто мав сміливість мріяти. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.